На Олександрійщині на початку листопада відбулися масштабні змагання з велосипедного спорту. Фінал Кубку України та відкритий чемпіонат Олександрійської районної організації Федерації велосипедного спорту України пройшов у Войнівці. Позмагатися за перемогу з'їхалися титуловані спортсмени з усієї України. Збірні команди Кіровограда, Світловодська, Кременчука, Вінниці, Олександрії та Олександрійського району. Тривали змагання 2 дні. Першого дня боролися за перемогу в індивідуальній гонці на час. Велосипедисти долали дистанцію в 3 кілометри, де одне коло налічувало до 100 поворотів та віражів. Найкращим на цій дистанції став олександрійський спортсмен Ян Пастушенко, багаторазовий переможець чемпіонатів України з велокросу та призер Кубків України та всеукраїнських змагань з велоспорту. На другому місці опинився Антон Пустовіт зі Світловодська, учасник чемпіонату світу з велокросу. Бронзовим призером став Артем Шевцов з Кіровограда, член збірної України з маунтинбайку та дворазовий переможець Кубка світу. На другий день чемпіонату велосипедисти змагалися у груповій гонці на дистанції в 40 кілометрів. Трійка переможців змінилася несуттєво. Першим став світловодський спортсмен Антон Пустовіт. Срібну медаль виборов Артем Шевцов з Кіровограда, а третє місце посів Олексій Науменко, теж з Кіровограда. Шкода лише, що наш олександрієць Ян Пастушенко став лише п'ятим. Фінал Кубку відбувався серед чоловіків та жінок. А от у відкритому чемпіонаті змагалися юніори та юніорки, дівчата та юнаки та молодші юнаки і дівчата. Приємним стало те, що друге та третє місце у чемпіонаті посіли вихованці Олександрійської спортивної школи номер 2. Окрім того, у перший і другий день фіналу після змагань відбулася гонка крос-кантрі. У крос-кантрі також перемогли вихованці Олександрійської районної організації велосипедного спорту. Усі переможці отримали кубки, медалі та грамоти. Фінал Кубку з велоспорту став останнім змаганням цього року, і тепер у його переможців є чудова можливість показати свої сили на чемпіонаті світу з велокросу, який відбудеться вже взимку.